дев'яте мая.
Дев'ятий місяць?
Дев'ятий влог! Дев'ятий румунський блок.
Скоро юбілей.
Дев'ятий влог.
Boy, look at you, looking at me. I know you know how I feel. Loving you is hard, being here's harder. You take the wheel. I don't wanna do this anymore. It's so surreal. I can't survive. If this is
Василіша назаді. Ай-яй-яй, яка гарна Тетяна.
Почекай, я ще це так зроблю.
Уже всі турки будуть бігати за Тетяною нашою.
Спочатку молдавани
Блондиночка, вони люблять блондинок.
Люблять блондиночок.
Да, молдо... Вже молдаванів ми підцепили, так що.
Е, Таня сняла двох молдаванів.
Хайджек.
Юра не з нами їде. Во.
Що ти хочеш? Я ж не п'ю.
Ні, ну сьогодні ми ж... В смысле ти, ти реально не п'єш?
Ну, файн.
А, ні, я маю на увазі, що це.
До Турції, блядь.
Ого!
Перша таможня пройшла.
Та нехай знімає.
Все нормально, дорога проходит интенсивно. Татьяна, Татьяна, все нормально.
Кишиняу!
Это ножки Танюшки. Это наш водила Валерчик. Респект Валерчику.
Валера!
Он мчится на крыльях ветра в Турцию на море.
Любви.
У-у-у!
Ой-ой-ой, а кто это едет?
Ой-ой. Ой-ой-ой. икс шесть едет, икс шесть едет, мы за ним.
Грізман. Зараз приїде.
Промчались уже Кишинев. Сейчас уже колесим дальше по Молдавии.
Да, да.
Молдавия — это уровень. Чистая страна.
Страна колесниц.
Колесниц.
Страна тормозов.
Тут даже знак є з колесницею, дедуля такий гонца.
Тормозов.
Тут даже знаки есть. Даже знаки.
Но мы их не видим.
Ви не ожидали, но вони є, да?
Даже.
Светофоры є там, да?
Світофори, Валера, є у нас?
Здоровські.
Здоровські світофори.
Здоровські, но я не ставав на них.
На світофорах стають тільки слабаки.
Не було
Да,
Запомніть.
времени.
А долги...
Валера у нас не стає.
А долги віддають тільки труси, запомніть.
Пацани позвонили.
Тут є такі інтересні знаки. Дуже класні, чіткі вообще. Просто бомбезні.
Який оцей чорний?
Очко.
Е, називається чорний кружок. Знак чорний кружок.
Ні-ні-ні.
Знак очко.
Чорне очко.
Но саме хуже, щоб знак був в очко, бо очко дуже знак.
Думала, це щось серйозне дали.
Ну, дякую. Це duty free магазин, спасибо,
О, спасибо, точніше.
О, нормально.
точніше.
Що будемо?
Ой, два євро, бля, бутилка цієї хер. Ховай телефон, Тетяна.
Давно? Татьяна без.
Де?
Дай яку вона мені конфету дала, подивись цю конфету.
<laughs>
Ти її хоч відкрив?
Як її відкрити, її хер?
Я тобі можу... На, тримай телефон.
Я
Я
А відкривай.
зачухав.
зараз... Тримай.
О, гарно дякую.
Тільки це вже якесь желе, не до желе.
<laughs> Ти там...
Бля, дивись, бо ти з бумажкою зараз його залупаш.
Подивись цю конфету.
Извращенцы. Машина шатається, тише.
Саняк, ти танцюй, тільки не серйозно, так, на полу.
Машина шатається.
Подумають, що, що хвали хтось когось в машині.
На границі, знаєш, яка романтика?
Ну, типа, знаєш, на кордоні двох країн.
Відкривають, відкривають вікно. Я теж найкраще, я теж зараз на тебе дивлюсь.
Тільки без лайків тут.
Ну, мені кажется, що машина не три рази, але хай робить, хули.
Е, чесничок.
<laughs> Да. Не давай сливку зроблю.
Ніс буде синій.
Ну, прийдемо, скажемо, що ми кусочок.
Таможня, і потім я тобі достану його.
Ого.
Кусочок достану.
Чуєш, що каже? Давай проїдемо таможню, я потім тобі його достану. Ого. На камеру хоч не говори таке.
За кудуром.
Та це все, все в пределах розумного.
Да-да, дядя Вова ногу вломає в пределах розумного.
Не, мені кажется, він то вломає просто в пределах.
А вломає то? Буде не так, а тако? На пів шостого буде.
Не, мені, не, мені кажется, там вообще вже нічого не буде.
Та вже не буде його просто.
Буде просто, просто полонина.
От, от, отако може бути.
Ні, буде полонина, як на Закарпатті, полонина така. Тобі йде шляпа, нормально.
Кло, блядь, постав. О, Тетяна, ти...
Так як па перейбене, я казав йому, йдуть, блін.
А ну дай цьому быстренько.
Йому кл...
А вони щось це, бля.
Це не мені туди, тако.
Що там? Танюха, ну серйозно, не треба.
Тань, ну не гони, ти що гониш?
Тань.
Тань.
Все.
Ты, блин, вообще бесстрашный человек.
Румунія.
Все, режим без палива включили і поїхали.
Криволіс.
Румунія!
Румунешта!
Мальчики, як вам Румунія?
Більш-менш до сраки.
Красава! Красава!
Румунія красава.
Гамарджоба.
Дивись, справа завод, Танюха, знімай.
Тільки не витягуй його.
Що хотіла сказати? Ми нормально стоїмо, припаркувалися.
На берегу. Дивись, бачиш, два типа цей, тут, тут вирізування, справа там не вирізування. Це дельта трамваїв чи
Кажи, поїхали, поїхали.
Все, ми їдемо.
Блять, быстро, менше
Дивись.
В Румунії нам подобається, тут нічого цікавого немає.
чуть.
Тобто подобається?
Тобі сподобалось в Румунії?
Подобається, але немає нічого цікавого. Молодець.
<laughs> Ні.
Дуже подобається.
Ні, ну що, ну нормальна країна, а що ти хотів від...
Та нормальна країна, цигани
Ну.
Та нормально все. Просто мова відрізняється.
У мене, як кажуть, у блоці Таніному з десяти балів ми можемо поставити їй вісім. І з десяти балів ми вісім можемо їй поставити.
А ну ще раз.
А може і шість.
Румунська заправка. Здрасте. Є тут нові вкусні сладості. Дивіться, які все чітко є.
Де ця мілка прикольна. І там ще ось ця поряд.
Да, чітко.
Оця, да.
Оця чітка теж, дивіться, це клас. Мілка зона.
А більше все інше у нас є.
Ні, отакого у нас ще немає.
Є.
Що, такі кекси є у нас? Не бачив я отаких.
Да, у нас печеньки теж є такі.
Та печеньки, то це кекси, а не печеньки.
Да, отакі у нас є печеньки. Орео і прикольно. Оце дивись з зефірками, бачиш?
Що, порево?
Оцей, оцей Орео.
Порево?
Орео, не Порево.
А, Орео? Я понял.
І їдемо містом, дивимося.
Таня, ти опять знімаєш, я що сказав?
Та <laughs> я нічого не знімала, тихо закритися.
Не знімай, блядь.
Там пацани були нормальні, махала.
Зараз ви можете заткнутись.
Таня, не знімай, ти що?
Ну, Саня.
Кубик.
Таня, там можна!
Таня, не знімай нічого.
Таня, там був гелік!
Ти не чула, що я тільки що сказав?
Там був гелік
Коротше,
Таня, не
чорний!
Бухарест сподобався, ми зараз
знімай нічого. Чим сподобався?
Чим тобі нравиться?
проїжджаємося і...
Чим тобі сподобався? Цигани одні.
Помахай!
Чим він тобі міг сподобатися? Чи машина он добре, бля, ззаді.
Добре, він мені не сподобався.
Сподобався і бух помахав, блін,
Даже не дивися в
Ми зараз
Бухарест.
твою сторону!
проїжджаємо Бухарест.
Добре, що проїжджаємо.
Но не мимо.
Да, ми, типу, дивимось місто. В принципі, подивитися нема що, місто як місто, але, можливо, це тому, що ми просто проїжджаємо його.
Є що? Ти щось бачила?
Ось ми приїхали вже вечір. Зараз я вам покажу свій номер, в якому ми живемо. В тапочках. Це тут буду спати я. Це наша ванна. У-у-у. В душ і спати. Кровать класна. На добраніч. Зараз ми поснідали, вже йдемо гуляти.
Давай. Юра, що ти таке? Там не рука.
Це такі європейські дороги у Болгарії. <laughs> Це якийсь пам'ятник. Це тут центральна площадь. А де ми знаходимось? В Варні?
Разград.
Если чё, я баха.
Зараз на паромі будемо переправлятися. Ми перепливаємо десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, заплатили тридцять лір, це дванадцять доларів на наші. І що ще можна сказати? Тут гарно. Нам подобається, ми вже нафотографувалися. Да? Тобі подобається?
Вообще бомба ракета.
Да.
Загорела.
Машина під нами, а ми наверхові сидимо, стоїмо.
Дуже гарно.
Відпочиваємо. Загоряємо.
Вовчик, скажи ти, ти щось, бо... Е...
Ти просто космос, Стас.
Знайшли би десь під Одесу. Це велике.
Весело ми їдемо. Другий день. Нам вже немає що робити. Я вже виспалася.
Голову.
Мой любимый самый, пропадаю, таю, ну и пусть.
Снова ты в красивом платьице, и тебе вот-вот семнадцать лет. Я хотел тебе просто понравиться.
Твои глаза
Ну да.
такие чистые, как небо, назад нельзя.
Їдемо по місту Ізмір, і тут нічого немає прикольного.
Велике місто. Якась аналог Троєщини.
Я б навіть не сказала, що це аналог Троєщини. Тут зовсім все погано. Навіть страшно відкрити вікно, щоб не забрали у мене телефон.
Ты мое сердце из чистого золота,
Час ночі, але куча людей, куча машин, таке движення, що це просто жах.
я спасу тебя от холода. Ты мое сердце из чистого золота.
Це вже наш номер на сьогодні. Туалет. О, двохспальна кровать. О, це я. Нарешті закінчився другий день. Ми знову були в дорозі і лягаємо спати. Вже виїхали наш третій день в дорозі.
Вон десь цей в Ікватор пішла тьолка мулатка, вперше Ікватор заспівала цю пісню, ще лучше, ніж Бейонсе.
Третій. Ми їдемо.
Ми вже на... Ми вже нарешті приїхали, доїхали, поселяємося, зараз чекаємо на наша команда.
Комарі літають.
Помахай. Пацани, як вам отдых?
Нормально. Поки що ще не очень.
Як нормально?
Поки що ще не очень, бо дуже уставші з дороги. Зараз приїдемо, пізніше візьмете інтерв'ю, ми вам все розкажемо.
Юр, пару слів, віддуй живіт.
Буде інтерв'ю, да. О, грудь підкачалась.
Да, бачиш, спортсмен чи ні?
Конечно.
Бігає просто. Ось зараз ми приїхали в номер.
Я ж налякався.
<laughs> Це Валера. З ким я буду жити?
Лох педальний.
Так, це у нас дві кроваті. Це вже, як ви бачите, моє. Це у нас вигляд.
Вигляд на городи. Там з другої сторони вигляд на
О, кстати, не гарно. Це ванна. Надо тут фоточку зробити обов'язково. Це туалет. О, ну душова теж так нічого, я вам хочу сказати. Шафа у нас містить один халат. Да, у вас, мам, більше нема халатів? А, ні, тут ще є два халата. І все. Ну, три халата на чотири людини, мені здається, це нормально.
красиво.
Тут ти себе можеш відчути якимось бізнесменом.
Танюха, я знайшов їм басейн, от по коліна води, це для них.
А, а вигляд ось такий. Вигляд крутий. Отут будемо плавати. Валер, ми будемо плавати?
Так.
Ось там ви бачите море. У-у-у. Стомлено йду в душ, йдемо на вечерю. Валер?
Зараз будемо колбасу ножицями різати. Так ще ніхто не робив, мабуть.
А ну покажи.
Московську.
А де ножниці?
Твої зараз дезінфекцію проведемо.
Моїми? Ти що? Вони ж манікюрні.
А як... А які? Чим різати?
Вже зібралися йти вечеряти.
Смачно.
Моя команда.
Я и моя молодая команда.
Софія.
Моя команда Софія.
Алкаш, алкаш и Вова.
Валерон. Талант.
И алкаш вдвойном.
Неправильно. Талант Корлеоне.
Талант Корлеоне.
Це наша столовка. Так.
Здравствуй, Миша.
Юра, що ти береш, булочки? Юра.
У мене булочкова дієта.
Булочку одну давай, булочку другу. Вибір розбігається, бо то, що багато булочок. Що так мало?
О, хліб надо достати. Йо-ма-йо. Щас.
Хліб, Юра. Юр, це, мені кажеться, просто виставочний.
Чому не хліб?
Ну, бо тобі кажеться, от тут треба щось нажати. Ні, бо бач, воно стоїть на оф. Ні, наверно, другу сторону. Ну, ладно. Ми вже поїли. Сьома година ранку, і ми вже на тенісному корті. Займаємося спортом зранку. На днях я вирішила серйозно зайнятися спортом і знайшла собі особистого тренера. Він п'є Кока-Колу, да, це вам не здалося. Мало того, він їсть таке і сказав, що це мені допоможе гар- мати гарну попу і прес. Просто масу треба чуть-чуть набрати.
Попа будет как орешек.
Мій тренер.
Сморщена.
Найкращий. Наші гриби навіть тут відомі.
Закрой глаза, все постепенно, и тебя тут никто не заменит. Утро подарит нам это мгновение, и холода за окном не помеха. Пока мы здесь, в теплой постели, волосы волнами по твоей шее, касания трепетны и безмятежны. Мы, видимо, нашли то, что долго хотели. Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире. Время за...